Пропоную зіграти разом в гру. Давайте відповіді на питання так чи ні. Якщо ви 3-4 рази сказали так, то це вже про щось говорить. Про що саме? Висновки робити вам. Тож, відповіді так. Чи чули ви в християнському просторі, це тобто в Ютубі, книги, можливо, радіо. В першу чергу хотіли почути проповіді. Чи чули ви про такі теми, про такі речі? І тут уже ви відповідаєте так чи ні. Це про расизм, патріотизм, щось про нетерпимість, про розумне користування, назву це так, ресурсів води, електрики, газу тощо. Те ж саме, сортирування сміття ваших життєвих побічних цих продуктів. Про політику, сексуальне виховання, мова, корупція, не політики, не обов'язково політики, залежності в формі ігор, їжі, типа солодке, наприклад, соцмереж, критичне мислення, здоров'я, не знаю, байдужість, така загальна байдужість, їжа, харчування, здорове харчування, булінг. В цілому можна перелічувати далі, але я якби не буду. Не буду. Можна перелічувати. Попрошу відповіді, скільки раз ви відповіли так, тобто чули на такі теми, в ідеалі і написати там, умовно, там 5 раз, тобто на 5 різних тем я точно чув, і це було проповіді. Я чув проповіді, це взагалі бездоганно, вважаю. Або не бездоганно, я не знаю. До чого це взагалі є? Типу, нащо це ти взагалі читав? Що це таке? Можливо, це моя бульбашка, але в моїй бульбашці, яку я навіть намагаюсь розширювати і випригувати з мого оточення інформаційного, в інші впригувати часом і дивитися, як інші люди, що читають, бачать, слухають, в чому варяться, щоб себе десь отрезвляти. Навіть так, я досить мало чую про ці теми роздумів.
Діалогів яких-то про ці теми. Можливо, це не важливо, якщо ми не чуємо про ці теми нічого. Або майже нічого, або дуже мало. Ладно, дуже мало. Окей. Ну так це ж другорядне. Ти ж чуєш про Божу любов, про викупницьку жертву Ісуса Христа на хресті, про відносини з Богом. Ти ж чуєш про молитву, про важливість молитви. Про це ж ти чуєш? Ну так, я чую. Про це я чую. А про інше не чую. Ну, бо то менш важливе, тому ти й не чуєш. Так. Але в моїй голові, мені здається, складається така викривлена картинка світу. Викривлене десь часом богослов'я, якщо хочете. І я вбачаю в таких речах деяку небезпеку або деякі нюанси, на які мені б хотілося б, можливо, звернути увагу. Називати це можна по-різному, але, сподіваюся, суть ви зрозуміли. Цікаво, чим живе наше суспільство? Наші громадяни, які ось поруч. От мої сусіди, наприклад, школярі чи співробітники, з якими ми працюємо. Чим вони живуть? От мені цікаво. Скоріш за все, тими речами, які проповідуються щотижня, щомісяця в нас в церквах. Мабуть, цим живуть вони. Я впевнений, 100%. Сподіваюся, зрозуміло, що це мій сарказм, да? Чи, можливо, ні? Можливо, якраз у вас в церквах і проповідують про ті речі, які щотижня, щодня дотикаються, живуть наші громадяни, з якими ми живемо. І ми теж. І знову ж таки, можливо, ви не ходите в лікарню, і вам не треба пришвидшити якось ваші походеньки туди, в цей заклад. І ви не стикаєтесь з проблемою купи часу гаяння там, і у вас немає спокуси комусь заплатити, поза чергою десь пройти, і якби, ну, ви зрозуміли. Можливо, ви не їздите громадським транспортом, особливо там, електричкою, там, де можна спокійно пройти без квиточка, типу, ну, якби, що тут такого, ну, типу, ви бачили ці тарифи? Ну, ви бачили ці тарифи? Ну, це ж тут, якби, перебор. А цей інструмент тут лежить вже давно, десь на складі. Ну, типу, він нікому не потрібен, він взагалі в обліку там немає, типу, Нічого не станеться, якщо я його собі заберу, наприклад. Ті дерева, які в посадках ростуть, сухі, ну вони майже сухі, ну типу вони вже майже підсохли. Ну що, я трошки підпиляю його, і воно, типу, засохне, і воно впаде, а лежаче можна вже збирати, ну, типу, ну, у нас електрику вимикають, типу, треба якось опалювати себе. Я в першу чергу ж думаю за свою сім'ю, родину. Звісно, я нічого не бачу тут такого пильнуть. Платформи, на яких ми дивимося фільми, ну нічого, що вони, типу, не оплачуємо, і трошки чорні. Я не про расизм. Вони трошки, якби, ну, не дуже законні і якби не дуже ок дивитися на них. Бо є як Мегого, наприклад, і ти там платиш щомісячну якусь суму, і там ти вже законно все ок дивишся. І такого можна перелічувати і перелічувати речей. А типу солодке, ну якби, ну куріння — це гріх. Куріння? Куріння, да. Ну, оце гріх. А те, що я без солодкого, ну там дуже складно. Ну да, я пробував якось без солодкого, ну і типу, я не зміг. Ну це, ну там напружився, може б і зміг би, звісно. Ну якби, при чому, до чого тут залежність, типу, це от той, хто курить, ну він да, він поганець. Ходити до лікаря? Ну я не знаю, ходити до лікаря і там зуби лікувати. Ну, типу, та можливо, і Бог якось молитва є. Якби ти ж сам розумієш, що є молитва, зарядкою робити. Ну, типа, а навіщо? Типу, харчуватись краще. Ну, типу, грошей немає. А грошей немає, тому що, мабуть, не навчили їх заробляти, бо треба служити. А потім ти виростаєш, створюєш сім'ю, і ти не знаєш, як їх заробляти, ті гроші. Бо це другорядні гроші, і якби, сподіваюсь, отакі специфічні мої роздуми, моя балаканина вас підштовхне на якісь хоча б то роздуми, думки. Сорян, я не супер готуюсь, але думки є. Якщо вам такі думки теж цікаві, підписуйтесь. Якщо не цікаві, я якусь дичину говорю, відписуйтесь. І пишіть, дядь, покайся йди. Не пиши таке. То я вас і не тримаю на цьому каналі. А кому подобається, рекомендуйте, скидуйте іншим. У мене ще є про багатько чого розповісти, поговорити. Просто роздуми. Тому Я підштовхую на роздуми, а не говорю, як воно правильно, як воно повинно бути. Вас закликаю, пишіть в коментарях, мені теж справді цікаво. Скидуйте якісь і книги цікаві, і канали цікаві християнські. Я впевнений, що я купу всього не знаю, не бачив. Тому розширюємо наш світогляд і робимо нам оцей критичний погляд, вчимося користуватися факт-чекінгом, щоб правильно сприймати оточення і те, що нас оточує. Коротше, знову мене поплило, як завжди. Це, скоріше за все, буде вже на чик-чик-чик чорному-білому фоні, тому це вже прям для ярих поклонників те, що я говорю зараз. Що ти, дядя, розказуєш? Коротше. <clears throat> Надо якось готуватись краще. Хоча у мене навіть нотаточка була.